Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас прогноз на грудень. Так, осінь якось непомітно кудись поділася, лихоліття майже скінчилося чи закінчується. Попереду в нас останній календарний місяць цього року і хотілося б дізнатися, що в ньому буде відбуватися. Якщо ви в шоці з того, куди поділася осінь, пишіть це в коментарях. А якщо ви з тих людей, які вже радісно дістали ялинку і підбираєте новорічні прикраси, теж відмічайтеся, подивимося, кого з нас більше. Так, і сьогоднішній розклад буде один на всіх, але з трьома варіантами в кінці, тому я б на вашому місці заздалегідь визначилася, який з них буде ваш. Ви можете обрати вашу улюблену цифру 1, 2 або 3, якщо серед них є улюблена, або навмання, або дочекатися завершення розкладу, послухати всі поради, всі повідомлення і обрати ту, яка вам найбільше до душі, до серця, або, і це найкраще, скористатися ними всіма, подивитися, що вийде, і таким чином визначитися, що ж з цього вам найбільше підходить. Це повний розклад на 9 позицій, доволі великий. Саме тому від сьогодні в єдиному варіанті для всіх. До речі, поставте вподобайку, бо він призначений саме для тих людей, які не забудуть це зробити. А роблю я його на своєму зимовому оракулі, а якщо точніше, на авторській колоді «Неідеальний зимовий оракул». Так, це була хвилинка реклами, він все ще є в наявності, і його можна встигнути покласти собі під подушку на Миколая або на Новий рік під ялиночку. Ну що, поїхали. Ці ми поки що залишимо закритими, бо це ті самі три варіанти повідомлення від вищих сил, які вам належить почути лише в кінці відео. Отже, характеристика періоду в цілому, і для нас її визначає карта Чорнотроп. Це доволі складний період, під час якого нам доведеться економити ресурси, бо нових надходити не буде, і матимемо справу з тим, чим є. В цей період дуже важливо самостійно дбати про те, щоб зберегти свої ресурси, зберегти внутрішнє тепло і подбати в першу чергу про себе. Грудень видасться місяцем, коли нам треба буде трошки відокремитися від усіх довкола, від усього, що нас оточує, зосередитися на собі, тому що як ми інакше впораємося з цим таким доволі складним, насиченим подіями і важкими переживаннями часом, незрозуміло. Загалом грудень продовжує тенденцію листопада і одразу покращення не буде, тобто триватиме доволі довгий такий важкуватий чорнотроп. Починаємо з депресивного, на жаль.
Характеристика стану нашого, да, в цей час – це карта «Перший сніг», і вона якраз таки позитивна. Вона говорить про те, що ми готові до чогось нового, ми вже трошки стомилися від того, щоб депресувати, від ось цього важкого стану, від виснаження. Коротше, ми втомлені, але не зламані. І готові рухатися вперед. Тобто в нас відкривається якесь там третє, четверте, п'яте, десяте, напевне, в когось вже дихання. І це насправді класно. Тобто ми відштовхуємося від дна, починаємо підніматися нагору, нам стає легше дихати. І це прям доволі класний і непоганий варіант. Ну, в принципі, могло бути набагато гірше, враховуючи характеристику періоду. Яка головна позитивна подія місяця? Карти говорять, що не можна виокремити якусь одну. А їх буде достатньо, вони всі будуть такі, знаєте, невеликі, скоріш маленькі або дрібні, але їх буде достатньо для того, щоб от підтримати наш ось цей стан, наше натхнення, наше бажання щось робити і якось з цього вигрібати. І це насправді плюс. Ну, тому що якщо на весь місяць є лише одна якась радісна, класна подія, це погано. А коли в нас потрошечку, але регулярно, це набагато краще. Щось, бачите, є сьогодні якась суперпозитивна, попри те, що сам по собі розклад доволі важкуватий. А яка ж буде головна негативна подія? Це молодик. І він говорить про те, що головним негативним буде те, що розпочати щось нове буде супер важко і складно, ми постійно стикатимемося з перепонами. Тобто нові проєкти, нові якісь організації чогось, кардинальні зміни в житті, там як переїзд, наприклад, або нові стосунки. Тобто щось, що абсолютно нове з нуля, воно вимагатиме стільки зусиль, скільки в нас не буде, і ще й все довкола буде заважати втілити його в життя, що, звичайно, ну аж ніяк не покращить ситуацію. Але що ми можемо з цим зробити, або взагалі як це можна усунути? Карта 13 бажань, вона саме зазвичай означає повірити у себе, ну, буквально так звучить її порада в книжці, що треба повірити в себе і дивитися в майбутнє з оптимізмом, і наші бажання здійсняться. Тобто, насправді, вона говорить про те, що всі ці труднощі ми зможемо подолати, якщо не опустимо руки, щойно вони виникнуть. І вона доволі сильно нівелює негатив ось цієї попередньої карти, да, про негативну подію місяця, тому що вона говорить буквально, що всі ці неприємності на нас зваляться на першому кроці. І якщо ми зробимо другий, нам все вдасться. Це доволі класно. Бачите, не дарма в мені прокинувся неадекватний оптимізм. Адекватний просто вже не прокидається.
Так, на що нам варто звернути увагу в грудні? Це на здоров'я. Нам треба подбати про своє фізичне здоров'я, скоріш за все, в грудні. Ну, чесно кажучи, ось ця тепла погода, да, яка там плавно сповзає в щось більш холодне, але все одно залишається плюсовою. Вона ідеальна для розповсюдження всяких вірусів, захворювань і тому подібного. Тому це дуже проста, очевидна порада про те, що нам треба дбати про своє здоров'я до того, як ми захворіємо і як ці хвороби попсують нам свята. А тому слідкуємо за здоровим харчуванням, достатньою кількістю прогулянок на свіжому повітрі, здоровим сном, кажу я, і трошки плачу, тому що я думаю, що кожен з нас слідкує за своїм здоровим сном, просто сусідня країна заважає спати і жити нормально. Ну, таке, коротше. На цьому оптимізм закінчується. Що нам при цьому всьому ще й обов'язково треба встигнути в цьому місяці? Мара. Ця карта, якщо ви, до речі, не знаєте, хто така Мара і що це за міфологічна істота, пишіть в коментарях, я обов'язково цим поділюся і розповім, чому, що вона робить в зимовому оракулі. Так от, тут карта говорить, що нам треба подбати про свій захист. Нам треба подбати про те, щоб ми були в безпеці. Нам обов'язково треба звернути увагу на те, наскільки ми захищені, наскільки ми дбаємо про свою безпеку, наскільки з нами все в порядку. Тому тут вмикаються як прості базові правила безпеки, як то почалась тривога, шуруй в укриття, так і захисні амулети, захисні ритуали, якщо у вас є там ловці снів і ви їх давно не чистили, якщо ви давно не оновлювали захист свого дому, якщо ви досі цього не зробили. Саме на часі це встигнути в грудні і варто розпочати прямо зараз. Про це треба обов'язково подбати і це треба встигнути. А на що ж ми можемо просто забити? Я обожнюю цей пункт, тому що завжди класно дізнатися, що хоч щось можна відсунути на потім. Молоко. Це доволі ностальгічна карта, і вона говорить, що просто забити можна на те минуле, яке стукає в наші двері. От якщо щось з минулого життя саме в цей час до нас повертається і починає лізти і впливати на наше теперішнє, викидаємо за двері або кажемо йому: зайдіть до мене в січні, будь ласка, в мене немає ресурсу з цим розбиратися, в мене немає бажання з цим розбиратися, постукайте потім. Якщо вас надто турбують думки про минуле, ну їх можна послати в цьому самому напрямку. З думками інколи навіть складніше, ніж з якимись більш матеріальними проявами, але теж може бути непросто. Куди ж від цього дінешся?
Так, ну і саме на часі відкрити повідомлення від вищих сил. Перш ніж я це зроблю, я хочу нагадати вам, щоб ви, якщо досі не підписані на цей канал, підписалися, тому що вже через кілька днів почнуть виходити маленькі короткі відео із серії передбачення на місяць, більш спеціалізовані, з іншим розкладом, з іншими позиціями для знаків зодіаку. І треба буде не пропустити їх вихід, підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вчасно дізнатися, що на вас очікує і що з цим робити. Ну, а тепер подивимось повідомлення від вищих сил. Якщо ви обрали перший варіант, це карта Відлига, і вона говорить про те, що саме у грудні вам не варто забувати про те, що ваша підтримка важлива. А саме у грудні ви можете стати джерелом сили та натхнення для дорогої для вас людини і отримати з цього дуже багато ресурсу для себе, отримати підтримку, турботу, піклування у відповідь. І ця карта говорить, що саме у грудні вам варто приділити час зміцненню тих стосунків, які для вас важливі. Це не обов'язково йдеться про кохання, це може бути з родичем або родичкою, з приятелем або приятелькою, друзями, яких ви цінуєте, а з людиною, з якою ви тільки почали зближуватися, або з тією, з якою стосунки чомусь почали втрачати теплоту, і саме на часі їх відновити, і це буде успішне відновлення, говорять нам карти, а саме карта Відлига. Для тих, хто обрав двійку, а саме карту Йолю, повідомлення від вищих сил говорить, що у вас починається новий цикл в житті вже в грудні, не в січні. Ви переходите у новий стан, вам дійсно час розпочинати нове, відкритися до нього, не опиратися йому. І саме вам треба звернути особливу увагу на ось цей пункт про негативний, що з ним робити, тому що це якраз ваша історія. Не відступайте, вам на часі починати нове. І те, що ви стикаєтеся з труднощами, не означає, що зараз це неможливо або не потрібно. Це просто важко, але ви це подолаєте. І нарешті третє повідомлення від вищих сил, карта Глінтвейн, говорить про те, що вам варто добре дбати про себе, краще дбати про себе, зосередитися на тому, щоб подарувати самим собі свято у грудні, дарувати собі подарунки, влаштовувати собі свята, дбати про себе, давати собі маленькі радощі життя і не забути зварити смачного глінтвейну. Ні, це вже не від мене в значенні карти, це значення також є, а як же інакше? Це ж не ідеальний зимовий оракул, у ньому обов'язково має бути місце для вашого улюбленого глінтвейну. У кожного, я певна, є свій власний особливий рецепт. Ось такий розклад на грудень. Сподіваюся, ви зараз знайдете хвилинку, щоб в коментарях написати вашу думку щодо нього, поділитися планами, можливо, побажати мені щось хороше або подякувати за цей розклад, бо я дуже ціную вашу підтримку і в будь-якому разі я бажаю вам гарного грудня. Бережіть себе!